Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Вітаю вас всіх з Днем Прапора України. І сьогоднішнє відео буде корисно для тих людей, хто постійно робить перекази з картки на картку і чим можна замінити, наприклад, сучасні банки, наприклад, ті ж самі, як Приват, як Ощадбанк, і зробити вибір для себе, скориставшись, наприклад, програмами для користувачів Android. В цьому відео буде окремо для користувачів Android, саме додатки встановити на ваш смартфон. І так, давайте розглянемо два банки. Ви вже про них чули. Це перший спортивний банк СпортБанк, який має без відділень обслуговування, і це є проєкт Таскомбанку. Він надає перекази безкоштовні, сплату комунальних послуг, в максимальний кешбек в спортивних магазинах до десяти відсотків та до двадцяти відсотків у вибраних категоріях і отримання кредитного ліміту до ста тисяч гривень. Пільговий період більше, ніж чим у ПриватБанку, він становить шістдесят два дні. А хто перший став клієнтом банку, користується картками до ста двадцяти днів. Сайт буде на додаток програми та встановлення буде в коментарі. І ви можете перейти та встановити. Наступний банк – це Ізібанк, теж банк, проєкт Таскомбанку. Він для користувачів Android надає переваги в тому, що ви можете знімати готівку також безкоштовно, саме власні кошти. Власні кошти. Максимальний кредитний ліміт за кредитною карткою двісті тисяч гривень при користуванні. Безкоштовні перекази з картки на картку, оплата комунальних послуг без додаткових комісій, навіть і за рахунок кредитних коштів. І багато інших переваг. Постійний кешбек два-три відсотки у категоріях. Тобто ви бачите картки без того, що мають певні переваги в оформленні, тобто вам не треба відвідувати відділення банку. Можна стати клієнтом, просто завантаживши додаток і встановити програму, і потім підв'язати ваші дані, наприклад, через Дія. Або на місці, якщо ви хочете, зверніться в Таскомбанк у відділення вашого міста і задайте питання, якщо вас щось цікавить. А також є підтримка клієнтів, Теж ви можете знайти їх на сайті офіційному Ізібанку та СпортБанку. Встановити програму на ваш смартфон ви можете через сайт, який буде в коментарі до цього відео. І так, ви бачите, в чому переваги. Це заміна Приват, наприклад, двадцять чотири, а також Ощадбанку, всіх цих додатків, які вже є у майже кожного українця і українки, на ось ці аналогічні програми. І перекази з картки на картку, оплату комунальних послуг і інші платежі можна робити з перевагою саме для клієнта і за рахунок навіть кредитних коштів. Клієнт обирає для себе, як користуватися. Обирати, наприклад, один банк і ще додатково економити на комісіях, або просто перейти повністю на обслуговування в цей банк. Тому робіть вибір самі, якщо вам цікаво, перейдіть на сайти в коментарі для користувачів Android. Окреме відео для користувачів iPhone теж буде на цьому каналі, і ви зрозумієте теж, в чому переваги. На все добре і будьте здорові!